Божі слова на кожен день. Робота Святого Духа здійснюється й завершується за посередництва багатьох типів людей та за багатьох різних умов. Хоча робота втіленого Бога може представляти роботу цілої епохи та може являти собою входження людей у цілу епоху, робота над деталями людського входження однаково мусить виконуватися людьми, які використовуються Святим Духом, а не втіленим Богом. Таким чином, Божа робота або власне служіння Боже – це робота втіленої плоті Бога, яку людина не може виконати замість нього. Робота Святого Духа завершується за посередництва багатьох різних типів людей. Жодна людина не може досягти її у всій повноті, і жодна людина не може виразити її повністю. Ті, хто очолює церкви, також не здатні уповні представляти роботу Святого Духа. Вони можуть лише виконувати деяку керівну роботу. Роботу Святого Духа можна таким чином поділити на три частини: роботу самого Бога, роботу людей, які використовуються, і роботу, що вершиться над усіма, хто перебуває в потоці Святого Духа. Робота самого Бога полягає в тому, щоб керувати всією епохою. Робота тих, хто використовується, полягає в тому, щоб, будучи посланими або отримавши доручення після того, як Бог виконав свою власну роботу, очолити всіх Божих послідовників, а це ті, хто співпрацює з Божою роботою. Робота, яку вершить Святий Дух над тими, хто перебуває в потоці, полягає в підтриманні всієї його власної роботи, тобто в підтримці всього його управління та його свідчення, водночас удосконалюючи тих, кого можна вдосконалити. Разом ці три частини становлять повну роботу Святого Духа, але без роботи самого Бога робота управління застоювалася б у всій своїй повноті. Робота самого Бога включає роботу всього людства, а також представляє роботу всієї епохи, що означає, що власна робота Бога представляє кожен стимул і тенденцію роботи Святого Духа, Тоді як робота апостолів відбувається після власної роботи Бога й наслідує її, і вона не керує епохою та не представляє тенденції роботи Святого Духа всієї епохи. Вони лише виконують роботу, яку має виконати людина, що взагалі не має нічого спільного з роботою управління. Робота, яку виконує сам Бог, це проект у рамках роботи управління. Людська робота – це лише обов'язок, який виконують люди, котрі використовуються, і вона не пов'язана з роботою управління. Незважаючи на те, що обидві вони є роботою Святого Духа, через відмінності в ідентичностях та репрезентаціях цієї роботи існують чіткі та суттєві відмінності між власною роботою Бога та роботою людини. Ба більше, обсяг роботи, яку вершить Святий Дух, варіюється для об'єктів із різною ідентичністю. Такими є принципи та масштаб роботи Святого Духа.